А от українці люблять і вміють працювати. Неважливо, яку посаду ти займаєш, однаково можеш приносити користь людям та мати задоволення. Героїня нашого сюжету з династії кондукторів мріяла про цю роботу все життя і стала найкращою, за що отримала премію «Туристичну подорож до Єгипту». Поїде не сама, в групі два десятки найкращих водіїв та кондукторів столиці.
Держите. Оплачиваем проезд.
Місце кондуктора в цьому тролейбусі завжди порожнє. Прудка дівчина Наталя з 5 ранку на ногах і ні хвилини не сидить на місці. За 9-годинну зміну з її рук квитки отримують більш ніж 500 пасажирів. Вперед-назад по тролейбусу проходить до 20 кілометрів. Наш оператор за дівчиною ледь встигає, а в неї енергії хоч відбавляй.
Чуточку усталость, а так нормально.
Дівчина з династії кондукторів свою професію не хоче змінювати ні на що.
Если ты позитивный, тянешь людей же таких же к себе.
Навряд чи Наталя колись думала, що така робота допоможе їй поїхати відпочивати за кордон, бо із зарплати кондуктора відкладати на путівку довелося б довго. Та за перемогу в конкурсі на звання найкращого кондуктора Києва – приз – поїздка до Єгипту.
Покупать у него билет приятно.
А для Павла робота кондуктором – крок до заповітної мрії.
Збираюся піти на водія трамвая, тому що це моя мета, це моє бажання, це моя любов, це транспорт. От, кондукторам це вимушена міра, тому що водії у нас з 21 року беруть.
Пані Ганна навчила не одного кондуктора. Сама вже 23 роки продає квитки киянам та за кордон не рветься, дає дорогу молодим.
Куди вже мені їхати? Ні, в Єгипет я не хочу. Я лучше поїду на дачу.
А от водіям, аби показати свою майстерність, довелося пройти справжнє шестиборство. Вони склали іспит з правил дорожнього руху, з технічних знань і показали, як маневрувати на переповнених столичних дорогах.
Я відчуваю машину, я її люблю. І машина для мене невелика. На тролейбусі в Києві легше їздити, ніж на такій машині.
20 найкращих водіїв і кондукторів зі столиці вирушають на відпочинок за кордон. Ініціатива мера, оплачує туроператор.
Можна сказати, що це благодійна акція. Ми бачимо, що дуже багато людей на Пастранці практично поставились до цього як до справжнього свята. Нам предоставлено 20 путівок, перша половина або друга половина вересня.
Щоправда, самі ж переможці запевняють, більше за путівку їм би сподобалося, аби тролейбуси й трамваї рідше ламалися, а їм вчасно виплачували зарплату. Оксана Михайлова, Ростислав Чомко, Сергій Семенченко. Факти ICTV.